Проста до елементарного, <риклад> ну, за місцем проживання. Так, появу свого позивного розповідає Чорнобай, військовослужбовець родом зі славнозвісної Чорнобаївки, що у передмісті Херсона до великої війни працював будівельником, має двох синів. Виїхати з окупації вдалося лише з шостої спроби. Півроку Чорнобай воював на запорізькому напрямку, поки не дістав важке поранення. Я штурмових війська служили і ну ми намагалися там прорватися там зуби дракона, так називаємо саме дуже тяжка точка була. Наші хлопці пішли, пробили, прорвали великою ціною. Ця рота всі трьохсоті. Всі через стан здоров'я повернутися на передову не може. Три місяці служить у Херсонському ДЦК і завжди при ньому пам'ятний шеврон. Щоб воно це все закінчилося скоріше і на нашу користь. Хочу дітей своїх побачити ну, дорослими, самостійними. А це військовослужбовець логіст. Він із Кропивницького просить говорити голосніше. Після поранень має проблеми зі слухом. Коли були в Часовому яру, то, скажімо так, попали під сильний артилерійський обстріл, ми були п'ятитажки в підвальному приміщенні і геть рядом біля нас ну, пробило з артилерійським снарядом п'ятиєтажку, пробило перекриття і сильним вибухом ну, оглушило того і спортився слух. Ну, після цього вже Пройшов ВЛК, воно вже визнала, що послуху я ну не може бути придатним до бойових дій. Логіст каже, його колеги по службі всі мають бойовий досвід, та через різні поранення застосовувати на фронті його не можуть. Тож залучають до лав зсу тих, кому відтісняти ворога по силам. Мотивація, якщо ви питаєте, з приводу захисту. Не тільки Херсона, а всієї країни має бути всіх, тому що ті люди, що не бачили, що прису ну, трапляються з тими містами, які стоять без захисту, їх просто немає. Тобто там залишаються руїни. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, марафон. Єдині новини.